Були. Було пару
Бачу зовсім інше до мене ставлення.
Сам газон, трибуни.
Не люблю цю команду.
Як тобі взагалі атмосфера?
Може, якийсь свій зробити YouTube канал. Це така велика мрія.
Де розпочав професійну кар'єру?
Професійну кар'єру починав, якщо це офіційні ігри, це Дніпро. Якщо це збори, там і потім вийшла погана історія, то це Металург Запоріжжя.
В якому матчі дебютував в українській прем'єр-лізі?
В українській прем'єр-лізі так, це з Таврією. Я грав, мене постав Хуан Рамос, лівого захисника.
Чи сумуєш за Дніпром? Яка там була атмосфера?
Звісно, сумую. Я думаю, не тільки я, а весь український футбол сумує за цією командою, тому що це був топ-клуб і завжди ці ігри були там з Динамо, Шахтарем та з Металістом. І там приходили завжди повні стадіони та була супер атмосфера. І ще до цього там побув з такими професіоналами, з такими гравцями, ну, взагалі супер. І з національної команди України, так і були з Хорватії, там, і бразильці були топові футболісти. Ну, і сам колектив був бомба.
Чи є відчуття, що у Вересі як удома?
Я думаю, зараз на даний момент так. Тому що зіграв пару ігор, забив голи, стараюсь допомогти команді. Бачу зовсім інше до мене ставлення. Я вже такого ставлення до мене давно не відчував, а зараз реально як в своїй тарілці.
Чи відчуваєш фанатську любов?
Ну, так відчуваю. Хотілося б відчувати на стадіоні більше, щоб приходило більше людей, щоб дозволяли забити стадіон повністю. А так відчуваю в більшій мірі це в Інстаграмі пишуть зараз і додається багато, ну, підписуються на мій аккаунт, і це так дуже приємно.
Які ти ставив перед собою завдання у Вересі?
Ну, це можна побачити в моєму інтерв'ю, коли я прийшов в Верес. Це реабілітувати свою кар'єру, Показати, хто я такий є, що мене ще пізно списувати. І, звісно, допомогти команді добитися самих високих цілей, які перед нами ставить, як сказати, руководство команди.
Чи відчуваєш ти себе лідером команди?
Та ні, я думаю, за це ще рано казати, що я зіграв тільки скільки там в основному складі, стартовий 11 чоловік, за це ще рано казати.
Як тобі Рівне і стадіон «Авангард»?
І місто подобається. Я не дуже сильно люблю великі міста, там, де особливо є пробки, це мене дуже сильно бісить. А за стадіон то взагалі тільки позитивні, вообще суперський стадіон мені дуже подобається. І сам газон, і трибуни, все.
Чи підпишеш новий контракт з Вересом?
Я думаю, на це питання краще в кінці сезону відповісти. А на даний момент, я думаю, звісно, так.
Коли перейдеш у Звягель?
Можливо, закінчу кар'єру там, але найближчим часом навіть взагалі за це не думаю.
Коли на полі з'явиться зв'язка Поворознюк – Блізніченко?
Так, класне питання. Не знаю, що сказати навіть.
Взагалі це можливо?
Я думаю, так, все можливо в житті.
Чи любиш грати FIFA на PlayStation?
Ні-ні. Це ні. Counter-Strike можу пограти. Ну, не часто, тому що сім'я, маленька дитина, завжди з нею проводжу час. Буває, там сяду, там, може, раз в неділю, два рази в неділю час пограю все.
Чи любиш ти готувати?
Взагалі так, я задумався даже, коли закінчу кар'єру, може якийсь свій зробити YouTube канал і все, що зв'язано з мангалом, мені подобається.
Яка улюблена страва?
Ну, м'ясо на мангалі, от. Там шашлик, крильця, там в мене є свій рецепт, там свій соус таке.
Яка твоя улюблена пісня?
Та їх багато, це ж виходить нова пісня, ти її слухаєш там місяць, два, три, а потім виходять якісь ще нові пісні, ти вже переключаєшся, ця стара вже якось не те. Козак Сіромаха, от, пару пісень вообще супер.
Як навчався у школі?
До, наверное, 7 класу в мене не було ниже 7-8 балів, а вже після там 7, 8, 9 класу там вже таке пішло. Там більше ставилось не до школи, а вже більше до тренувань. Там бувало, я пропускав часто школу і таке вже, можна сказати, не вчився.
Найкращий партнер на футбольному полі.
Я думаю, це Кравченко Сергій і, мабуть, Руслан Ротань.
Мессі чи Роналду?
Роналду.
Чому?
Ну, тому що мені Барселона, Мессі, взагалі це не люблю цю команду.
Стас Шарай чи Влад Шарай?
Просто скажу Шарай.
Гол з пенальті чи асист?
Асист.
Чи віриш у дебют за збірну України?
І це така велика мрія. І якщо, я думаю, працювати багато та показувати на футбольному полі якусь класну гру, зараз в збірні вже нема такого, що викликають тільки футболістів там Динамо, Шахтар. Зараз вже викликають всі, хто себе показує на полі, то викликають. Так що я думаю, це взагалі не проблема, якщо забивати, віддавати та грати, все можливо.